Грицько Бойко. Білочка. Хвіст тобою спритні ніжки. Пиріжки наш чок.
Носить білочка горішки в свій золотой сундучок.
Не очі, мов горішки. Кожушинка хотрина. Гостре вушка на черішки. У дуплі живе вона. І міркують, а нехай не ще побудуть тут мені. Поки дні ще хороші, поки є ще тепло. А як випадуть порощі, заберу їх у дупло. Буде холодно на дворі, сніг посиплеться з дубів. Буде в мене у коморі ціла в'язочка грибів. Яка ще ним ранку?
Йшли друзі по галявині.
Бачили вони гойдалку.
Почали гойдатися.
Дай побіг до них їжачок. Прийшла свиня Пепа і каша.
А ви знаєте, що у нашої білочки день народження? Давайте її ми привітаємо. І побігли вони до білочки на веселля. Білочка! Віх...
Виходь!
Виглядає білочка.
Білочка, ми хочемо тебе привітати. З днем народження.
Добре, а я вас запрошую до себе на бенкет.
А ми обов'язково прийдемо. Тобі треба щось допомогти.
Почали вони разом зносити стіл, посуд, стільці. Накрили гарний стіл. І, звичайно, ми не забули про подарунок. Ми спекли смачного торту.
Розрізай, білочка, торт.
Пригостила білочка тортом усіх своїх друзів.